Ферстаппен виграв чотиригодинну гонку у Нюрбургринзі в класі Cup три G. Клас Cup три – це кубковий клас, у якому їздять Porsche Cayman G T чотири. Всі машини з однаковою потужністю, тому показують тільки скіл пілота. А клас Cup три з приставкою G – це ті самі каймани, але потужність у них зменшена на сто двадцять п'ять кінських сил. Під час кваліфікації у загальному класі Макс показав шосте місце, а у G класі перше. Причому відставання до найкращого у Cup три класі було десять секунд, а наступний час після Макса саме у G класі був на двадцять п'ять секунд більше. В загальному заліку Макс фінішував двадцять сьомим, а у класі Cup три сьомим. Але що це йому дає? Макс отримав ліцензію, за якою він може ганятись на Нюрбургринзі у класі G T три, а це більш швидкі машини. Тому зовсім скоро ми побачимо Макса на Нюрбурзі, але вже на значно швидшій машині. А як ви думаєте, чи зможе Макс і там перемогти?